Вітаю! Прослідкуйте якось, скільки часу ви використовуєте для дії віднімання. Ви будете приємно вражені. Ви дивитесь різницю в магазині у вартості, скільки піци залишилося, скільки часу вам залишилося погуляти. Давайте з вами розглянемо дію віднімання. А мінус Б дорівнює С. А це в нас зменшувальне, Б це є від'ємник і С це різниця. Різниця це є результат віднімання від зменшуваного від'ємника. Також оцей вираз А мінус Б теж є різницею. Давайте подивимося це на прикладі. дев'ять це в нас буде зменшувальне, мінус чотири дорівнює п'ять. Зверніть увагу, що зменшувальне в даному виразі це є найбільше число. Додавання і віднімання це є взаємопов'язані величини чи, або дії. Тобто дію віднімання можна перевірити дію додавання, або навпаки дію додавання можна перевірити дію віднімання. Давайте розглянемо приклад. вісімнадцять мінус сім. Тобто вісімнадцять це є зменшувальне, віднімаємо сім, це є від'ємник, получаємо різницю одинадцять. Як нам це перевірити, чи ми правильно зробили? Ми до різниці додаємо від'ємник і получаємо зменшувальне. Якщо виходить те саме число, значить дію віднімання виконано правильно. Є такі властивості віднімання. Щоб від числа відняти суму двох доданків, можна від цього числа відняти один доданок і потім до цього, від цього результату відняти другий доданок. Давайте розглянемо це на прикладі. двадцять вісім мінус у дужках два доданки вісім плюс п'ять. Це зроблено нам для зручності. Ми від числа віднімаємо спочатку перший доданок, а потім другий доданок. двадцять вісім мінус вісім це буде двадцять і мінус п'ять це буде п'ятнадцять. Зроблено для зручності рахування. Далі, є ще така властивість. Щоб від суми двох доданків відняти число, можна відняти це число від одного з доданків і потім до результату додати другий доданок. триста п'ятдесят п'ять додати дев'яносто – це мінус п'ятдесят п'ять. Можемо від цього числа відняти п'ятдесят п'ять. Це буде дуже зручно. Буде зразу триста додати дев'яносто. триста додати дев'яносто буде триста дев'яносто. Дуже хороші властивості. Для того, щоб відняти два числа, скористаємось стовпчиком. Щоб відняти два числа стовпчиком, обов'язково ми повинні записувати розряд під розрядом. Одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями, тисячі під тисячами. Число вісімдесят одна тисяча п'ятсот сорок два мінус шість тисяч сімсот дев'яносто три. Давайте будемо віднімати. Від двоєчки можемо відняти троєчку? Не можемо. Маємо позичити з попереднього.